Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас буде Кубок України, півфінальний матч проти Донецького Шахтаря. Ну а в паралельному матчі гратимуть Зоря та Ел Ен Зе Черкаси. За кадром я зіграв два матчі за збірну України проти Угорщини та Норвегії. Обидва матчі закінчилися в нічию один один. І це я продовжую отак от будувати команду. Зараз я вам покажу, який взагалі у мене тут склад приблизний. Бущан на воротах, в захисті Тимчик, Мороз — це Реген, експериментую з ним, Сирота Миколенко, центр поля — це Підгурський, просто біст, безперечно, основний гравець, Зінченко, Шапаренко, ну і напад Мудрик, Ванат, Брагару. Є ще на заміні такі люди, як Лунін, Циганков, Вівчаренко, Довбик, Судаков, Маліновський, Матвієнко, Караваєв теж непогано себе проявляє, Бражко, Маткобожик, Вакула. Циганков щось в цьому, в цій версії грі не дуже показує себе, тому Брагару його витискає. Кілька, на кілька викликів я навіть Циганкова не включав в заявку. На кілька оцих міжнародних пауз. Ну добре, давайте зіграємо матч. А, до речі, ще хотів показати, як я попередній матчі грав за збірну України. Там теж результати не дуже. Он, Бразилія три нуль, Ісландія один один. Тут ми Угорщину обіграли три один і програли з таким же рахунком Румунії. І в вересні п'ять нуль винесли Китай і програли два нуль Австрії. Ну а тепер вже переходимо до кубкового поєдинку. У нас стартовий склад. З Шахтаря, в принципі, теж. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. Легенда, чотири хвилини, ясно. Це дуже добре. І виходимо на поле. Це у нас буде, звичайно, повний поєдинок. Металіст Стедіо. Граємо вдома.
І нам показують шлях Металіст, Металіста та Шахтаря. Шахтар Чорноморець пройшов та Кривбас, Металіст Полісся пройшов і... І кого ще? Боже, я вже забув. Я вже так давно не грав в гру, вже все позабував. Ну що ж, розпочинаємо матч. Арбітр дає стартовий свисток. Буде, я думаю, цікаво. З Шахтарем у нас дуже конкурентні матчі. Ми як і обігрували, і програвали. Ну і останнім часом граємо в нічию з донецькою командою. Раделицький з м'ячем. Менділ. Підгурський. Адріано. Охіо. Пробиває Охіо. Попа- влучає в руку захиснику і буде пенальті. Вже на сьомій хвилині Шахтар отримує пенальті в свої ворота. Лемкін зіграв рукою. Ну, звичайно, дуже і дуже спірний момент, як на мене. Але це норма для цієї гри. Богдан Лєднєв буде пробивати. Удар не влучає. На жаль, не влучає Богдан Лєднєв. Ось перший момент нереалізований. Що ж, так, пенальті можна заробити, але ще його потрібно реалізувати. Підгурський. Запускає він Раделицького. Раделицький. Охіо! Знову не реалізовуємо момент. Одразу створюється нагода. І ми знову могли забивати. Гомес. Маткобожик. Викликав я його, звичайно, за збірну України. Підгурський. Ах, це, мабуть, було не дуже правильно, але все одно залишаємось ми з м'ячем. Охіо. Сінгола, ні. Не проходить, на жаль, передача на Лєднєва. Довгоновий, довгоногий захисник Забирає м'яч. Підгурський. Лєднєв. Простріл Лєднєва. Раделицький, на жаль, не випереджає Коноплю. Технічно зіграно. Невертон. Швед. І його Матко Божик відтирає від м'яча. І ось така от помилка. Привозимо собі кутовий на рівному місці. Відбитися. Лемкін пробиває. Добре, що м'яч на сітку воріт падає. Охіо. Адріано. Ну тут, звичайно, блокується удар. Швед. Зубков. Закидання на Вільямса. Менділ перший. На м'ячі. Ой, обережно. Тільки така яка. Зараз можна, можна було собі і привести. Гомес, що ти робиш, Гомес? Дуже хочуть собі привести. Я бачу, так, давайте просто вперед. Тут Сінголані побореться і буде навіть штрафний удар на користь металіста. Потрібно було вже якось цей м'яч вивести зі своєї половини поля. Тому що щось тікі-така не дуже проходила. Зубков. Швед. Невертон. Подача. Гомес тут головою грає. Лєднєв також виграє другий поверх. Сінголані і, мабуть, буде зараз... Так, буде свисток арбітра, який каже, що пора йти на перерву.
Другий тайм. Розпочинаємо. Раделицький. Тактика в збірній України відрізняється від тактики, яка у мене в Металісті. Тут у мене більш вертикальний футбол, швидкі розіграші. В збірній України більш все заточено на контроль м'яча і створення моментів на, за рахунок відкривань. Підгурський допрацьовує Підгурський. І все кутовий. Подача, удар! Лемкін. Ось це момент, ось це так момент. Непогано. Раделицький. Ану, розстріл. Леднє. О! Я краще промовчу. Уф, як підкат. Підкат на жовту картку від Чачуа. Подача, матко Божик. Відбивається. І можна навіть в контратаку вийти. Сінголані. Уд... Ух ти ж, нічого собі підкат. Це що за майстер там такий? У Шахтаря. Майстер підкатів. Підгурський, Підгурський. Браво, Підгурський. Є. Раделицький. Удар! Не забиваємо, рятує голкіпер. Ну, звичайно, там впритул уже зблизився воротар. Невертон. Підгурський вже дуже втомлений, я бачу. Вільямс. Удар Гомес. Заважає нормально пробити, і Рибак забирає м'яч до рук.
Раделицький показує свою швидкість, але затисли таки. Раделицько. Невертон. Швед. Вільямс. Конопля. Ох, щось Шахтар е, нарощує темп. Атак. Невертон. І помилка Невертона, і це буде. І це порушення правил, звичайно. Без жовтої картки, на жаль. Менділ. Назарина, до речі, виходить замість Невертона. І рукою грає Раделицький. Давайте подивимося, що у нас там по силам. Підгурський. Уже дуже втомлений, вийде Бузько замість нього. І давайте Брун Ларсен замість Охіо. Ось такі, ось така подвійна заміна у нас. Менділ проти Коноплі. Конопля, подача, Матко Божик на другому поверсі виграє, але, на жаль, Сінголані м'яч не підхоплює. Назарина. Швед, удар, Рибак. вісімдесят четверта хвилина, до кінця буквально шість хвилин. Плюс компенсований час. Удар! Повз ворота. Менділ. Знову, на жаль, втрата. Ух, яка небезпечна атака! Петряк! Петряк! Простріл! Гомес! І давайте, і контратака. Побігли, побігли. Ні. Я зовсім не туди давав пас. Я не знаю, чому він вирішив дати ось таку передачу, але то його, на його совісті залеж, залишиться. Ну що ж, закінчується основний час, буде додатковий. Не, в, не вперше нам грати додатковий час в цьому Кубку України.
Тому досвід, який не який маємо. По пенальті ми, здається, Полісся проходили. Сінголані перехоплює непогано. Бусько. Раделицький, Брун Ларсен. Подача на Лєднєва! Ух ви що? Що робить голкіпер? Знову не реалізовуємо момент. Голкіпер переводить він вперед на кутовий. Подача Сінголані. Чачуа б'є вище воріт, на жаль. Лєднєв. Лєднєв. Удар. Лєднєв! Влучає в каркас. Черговий момент у металіста. І хтось грає рукою. Ніяк цей м'яч не залетить у ворота Шахтаря. Назарина. Помилка від Назарини. Менділ. Раделицький. Той на Адріано. Адріано. Брун Ларсен. Брун Ларсен таки прошиває голкіпера. сто п'ята плюс хвилина. Зіграла таки заміна. І ще є чудовий удар. Чудовий розіграш, швидкий. І, ну, просто прошили голкіпера. Але ще п'ятнадцять хвилин. Ще п'ятнадцять хвилин другого додаткового часу. Важко складається матч проти донецької команди. Але на цю хвилину ми досягаємо результату. Залишилось підкріпити це в ось ці п'ятнадцять хвилин. Лукас Тейлор виходить замість Коноплі. Мабуть, вже набігався.
Правий захисник Шахтаря. Матко Божик. Переведення отримує оплески від харківської публіки. А ось Адріано може отримати на горіхи за такі приколи. Назарина. Вільямс. Вільямс, ну м'яч таки підхоплює. Ну що ти будеш робити? Швед, удар, Рибак. Рибак також тримає рівень. Подача, Гомес, чудово. Лєднєв, подалі м'яч. Наскільки це можливо. Подача, Рибак! Зараз Рибак рятує і рятує. Кастільйо. Як же швидко ходить м'яч. Кастільйо, останні хвилини. Дотримати, дотримати, Швед. Вільямс. Простріл неточний і все. Металіст виходить у фінал Кубка України. Це було важко, але не сказати, що незаслужено. Шахтар у другому таймі створив, у, дру, у овертаймі створив свої нагоди, але і Металіст свої нагоди також е, створював. Фух, важко. Важкий поєдинок. І мінімальна перемога один нуль. Навіть по статистиці, за статистикою плюс-мінус рівність за ікс джі. Звичайно, Металіст попереду, але якщо відняти пенальті, то це буде чотири і сім, а не п'ять і сім. Але все одно більше, ніж у Шахтаря. І в фіналі Металіст зіграє з черкаським ел ен зе. Я нагадаю, що це переможець минулого сезону минулорічного Кубку України. Минулорічного розіграшу Кубка України. Так, ел ен зе створили сенсацію. Не Динамо, ні Шахтар, ні Металіст не здобули перемогу в Кубку, а саме ел ен зе. І будемо грати двадцять другого травня.
Далі у нас матч був з Колосом, який закінчився з рахунком дуже і дуже, в принципі, непоганим для нас, тому що дванадцята хвилина, Андрій Богданов відкриває рахунок ось таким потужним ударом. На тридцять п'ятій Ільїн подвоює перевагу Колоса. Без шансів. Ну, звичайно, з шансами, але м- не могли ми забити свої моменти до... Тому що Кирило Фесюн рятував. Ось, наприклад, ось такий удар, або ось такий момент був. Це все. Ось ще один сейв Фесюна. Але на вісімдесят шостій хвилині Брун Ларсен заробляє пенальті і реалізовує його по центру. А на дев'яностій хвилині в контратаці забиває Юрій Раделицький. І це два два, коли ми могли програвати спокійно цей матч. Хоча по статистиці не сказати, що ми заслуговуємо на поразку, та й взагалі на нічию могли вигравати. І Шахта, ой, Шахта, і Динамо матч свій виграло. Хоча після першого тайму вони грали один один з Вересом. Ну що ж, ще один матч ми сьогодні подивимося. Це буде хайлайт матч з ел ен зе. Я думаю, треба стартом виходити. Все-таки за чемпіонство боремося. Можна на заміні і на заміну Епеса посадити. Він дуже непогано себе проявляє. Ну що ж, давайте виходимо на поле і зустрічаємося на моментах та голах. один нуль забиває Підгурський на п'ятдесят третій хвилині. Чудово на підбиранні, точніше, чи на добиванні зіграв Підгурський. І він не лише чудово відпрацьовує в опорній зоні, а ще й забиває. Помилка голкіпера. На випередження грає Денис.
І тут хтось хотів вибити з порожніх воріт, але не встиг. Чудова подача, гарно зіграв Гомес головою, переправивши м'яч на Дениса Підгурського. І це його перший гол в сімнадцяти матчах У П Л. Ну що ж, так матч і закінчується один нуль. Підгурський приносить нам мінімальну перемогу над Ел Ен Зе. І е, дивимося турнірну ситуацію. Що у нас там? Починатися з Карпат. Динамо Київ п'ятдесят чотири бали, Металіст п'ятдесят два, Шахтар сорок один бал. Далі йде Олександрія і Колос. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте, коментуйте, підписуйтесь. Ну і всім удачі і всім пока.